Ви вже всі, мабуть, чули про те, що поліси автоцивілки дуже сильно подорожчали. Але ми розвиваємось і спеціально для вас, для наших клієнтів, розробили промокод, за допомогою якого ви можете отримати знижку при оформленні поліса автоцивільного страхування. Як це працює, зараз вам зроблю детальну інструкцію. Завантажте додаток Hotline Finance. Вибираємо потрібну послугу, в нашому випадку це автоцивілка. Тут вводимо дані про ваш автомобіль, державний номер, і має підтягнутися вся інформація. Якщо не підтягується, переходимо і вводимо власноруч всі дані про автомобіль, із якого ви місто. Тут нам пропонують, які варіанти полісів можна обрати, яка буде сума, але це, нагадую, сума без знижок. Ви можете більш детальніше ознайомитися з умовами цих страхових компаній, почитати відгуки про них, тобі ж всю інформацію детально по ним можете зібрати. І вибираєте, яку вам буде зручно оформити страховку. Тут заповнюємо свої дані. Тут вибираємо, по яким документам вас підтвердити, чи через права, чи через паспорт, чи через ID-картку. В цьому розділі можливо вибрати додаткові якісь послуги, які вас цікавлять, медичне покриття для водіїв і так далі. І це у нас з вами фінальний розділ. Тут у вас вже може бути знижка, як тільки зареєстрованим. Але якщо ви вводите промокод AVTOPRO7, натискаєте «Застосувати», і у вас розмір знижки і сума зменшується. Нажимаєте «Я погоджуюсь з обробкою», нажимаєте кнопку «Сплатити», натискаєте «Продовжити». Чекаємо. Дочекались, коли завантажиться, і тут же за допомогою картки сплачуєте вартість свого поліса.
Користуйтесь промокодом. Якщо у вас виникли якісь питання, дзвоніть, пишіть, я з радістю вам на них відповім. Всім миру та добра.